Вітаємо! У цьому відео розглянемо створення амбулаторної взаємодії для надання первинно медико-санітарної допомоги, використовуючи мобільний додаток лікаря МедЕйр. Цей функціонал дозволяє швидко фіксувати медичні записи і передавати їх до електронної системи охорони здоров'я, навіть перебуваючи поза межами закладу. Переходимо до пункту 2. Виконані передумови. Перед створенням амбулаторної консультації переконайтеся, що виконані всі необхідні умови. По-перше, лікар повинен бути авторизований в електронній системі охорони здоров'я. По-друге, має бути створена амбулаторна медична картка. Переходимо до пошуку пацієнта. Щоб створити нову взаємодію, перейдіть на вкладку «Взаємодія» та натисніть кнопку «Плюс» у правому нижньому куті. Відкриється форма пошуку пацієнта. Введіть обов'язкові дані: прізвище, ім'я та дату народження. Потім натисніть кнопку «Шукати». Переходимо до заповнення загальних даних взаємодії. Крок перший. Загальні дані взаємодії. Переходимо до розділу «Загальне». Обираємо вже створений епізод або натискаємо «Створити новий епізод». Далі перевіряємо мету обслуговування, тип взаємодії, дати початку і завершення. Із довідника обираємо пріоритет і місце надання послуг. Крок другий. Діагнози. Заповнюємо причину звернення. Це обов'язкове поле за класифікацією ICPC-2, Міжнародна класифікація первинної медичної допомоги, друга редакція. Натискаємо плюс, вводимо код або використовуємо пошук за назвою. Додаємо опис за потреби, натискаємо «Додати». Далі вводимо діагнози. Натискаємо кнопку плюс, вказуємо код діагнозу за ICPC-2, перевіряємо роль діагнозу, дату встановлення, клінічний статус і статус достовірності. За потреби додаємо опис, натискаємо «Додати». Переходимо до процесів медичної допомоги. Вводимо код за ICPC-2 або використовуємо пошук за назвою процесу. Також за потреби додаємо опис і натискаємо «Додати». Наступні процеси медичної допомоги вводяться аналогічно. При необхідності можна внести спостереження. Для цього обираємо категорію, вводимо код, наприклад, з довідника LOINC, вписуємо значення, натискаємо «Додати». Крок третій. Послуги. У цьому розділі можна зафіксувати процедуру або діагностичний звіт. За потреби заповнюємо потрібні поля. Крок четвертий. Направлення. Натискаємо «Додати направлення», обираємо категорію, код послуги або групи послуг, вказуємо кількість і одиниці виміру, штуки або хвилини. Додаємо медичну програму з довідника і натискаємо «Додати». Видалення запису. Щоб видалити будь-який запис, проведіть по ньому свайп справа наліво. З'явиться білий кошик на червоному фоні. Натискаємо на нього і підтверджуємо видалення. Крок п'ятий. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Натискаємо плюс. У відкритій формі вказуємо дату, час, перевіряємо категорію і вмикаємо опцію «Новий випадок непрацездатності».
Крок шостий. Підписання. Після завершення консультації натискаємо "Підписати і зберегти". Взаємодія підписується за допомогою кваліфікованого електронного підпису eSign. Амбулаторна консультація успішно створена, заповнена та підписана. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Всього найкращого.